Загальна характеристика класу павукоподібні. Різноманіття павукоподібних шістдесят тисяч видів всього, в Україні понад чотири тисячі видів, довжина тіла від нуль цілих однієї десятої міліметра до сімнадцяти сантиметрів. Мають отруйні залози, поширені по всьому світу. Наука, яка вивчає пауків, називається арахнологія. Класифікація павукоподібних. Домен еукаріоти, царство тварини на латині анімалія, тип членистоноги артропода, підтип хеліцерою хелицерата, клас павукоподібні. Арахніда. Тут є одна легенда, яка дала назву саме павукам. Справа в тім, що колись була дуже велика майстриня з ткацтва, яка посперечалася з самою богинею Афіною і обіграла її в майстерності. Ну і за це Афіна перетворила її на павука, і вона тепер змушена до кінця віків ткати. Розглянемо клас павукоподібні. Клас павукоподібні включає ряди, звісно, павуки, також ряд кліщі, ряд сольпуги, ряд скорпіони, ряд косарики і ряд псевдоскорпіони. Ну, найбільші це павуки, кліщі і скорпіон. Скорпіони. Найотруйніший скорпіон Андроктонус австраліс, дев'яносто процентів ужалених ним гине. Найдовшим є південноафриканський гірничий скорпіон. Він досягає до двадцяти одного сантиметра в довжину. Найважчим являється тропічний імператорський скорпіон. В Україні зустрічається кримський скорпіон. Кліщі. Головогруди і черевце повністю зрослися між собою, попереду тіла наявна головка, утворена хеліцерами і ногощупальцями. Представники іксодовий кліщ, павутинний кліщ, коростяний кліщ. Коростяний кліщ являється паразитом, котрий живе у верхніх шарах шкіри і спричинює коросту, тобто коли дуже хочеться чухати, ну, він там ворушиться і, в принципі, це спричинює дискомфорт. Пилевий кліщ є збудником різноманітних алергій. Він розміром всього-навсього одна десята міліметра може бути. Тобто побачити оком ми його не побачимо, але в подушках, в меблях м'яких він живе і спричинює в тому числі і алергію. Енцефалітний кліщ спричинює дуже небезпечне захворювання мозку, яке призводить до інвалідності і в крайніх випадках навіть до смерті, і називається воно енцефаліт. Павуки. Найбільший павук – павук-птахоїд розміром до сімнадцяти сантиметрів. В Україні водяться два отруйних павуки – це каракурт І тарантул. Каракурт, звісно, більш отруйний і гинуть досить часто саме від цього паука, якщо від пауків гинуть в Україні. А, а паук хрестовик, хоча от такий дивний хрест, але для людини він не є небезпечним. Цікавий паук сріблянка, який живе під водою. Він міхурець формує з повітря, яке він зносить з поверхні під воду. Також цікавий бразильський мандрівний паук. Він не плете павутину, а полює на жертву, накидаючи ласо з павутини, ніби ковбой. Доказ глобального потепління в Україні і в світі загалом – це паук аргіопа або паук оса. Даний паук розширює свої ареали внаслідок того, що клімат стає теплішим. Він вважається отруйним, але для людини не є небезпечним. Ті, хто відчули на собі його укус, кажуть, що по больовим відчуттям приблизно як укус бджоли. Єдине, що можуть бути наслідки, якщо відбудеться алергія на отруту даного паука. Середовище існування пауків. Ну, наприклад, паук-хрестовик, і більшість пауків – це, звісно, наземно-повітряна. А от унікальний паук-сріблянка, вище згаданий, має водне середовище існування. Будова паука. Тіло паука складається з двох відділів – головогруди та черевце. На голові він має хеліцери з отруйними залозами, ну, якими він, власне, вражає жертву, а також має ногощупальця, які називаються ще педипальпи, які допомагають йому заковтувати їжу. Ходильних ніг у павука вісім, також він має вісім простих очей. Внутрішня будова. Розглянемо її більш детально. Кровоносна система. Кровоносна система не замкнута. Серце має вигляд трубки, що розташована на спинному боці черевця. Від серця відходять кровоносні судини, ну, найбільше з них це аорта, <laughs> власне, як і у нас називається також аорта. По судинах циркулює не кров, а як і у всіх членистоногих, так само як ми і ракоподібних розглядали, гемолімфа. Дихальна система. Органи дихання – легеневі мішки і трахеї, розташовані внизу на передній частині черевця. Ну і, власне, повітря вони споживають і видихають вуглекислий газ через отвори, які знаходяться на черевцю, тобто не як ми. Травна система. От травна система, загальний план будови має дещо схожий з нашим. Має три відділи. Передній – це рот, тут є слинні залози, глотка, стравохід, шлунок, кишка. Середній – це у нас середня кишка з відростками навіть, у кільчастих червів відростків не було. Ну і задній відділ – це задня кишка з анальним отвором. Травлення. Травлення у паукоподібних відбувається в два етапи. Перший – це зовнішнє травлення і другий – внутрішнє або кишкове. Спіймана здобич пауками вбивається отрутою і всередину хеліцерами разом з отрутою впорскуються травні соки, які перетравлюють жертву, а потім ніби коктейль висмоктується внутрішній вміст жертви.
Видільна система представлена мальпігієвими судинами. Вони відкриваються в задню кишку і виводять шкідливі продукти життєдіяльності. Нервова система у спадок від кільчастих червів складається з вузлів і нервів, що відходять від них, тобто нервова система вузлового типу. Він же ланцюжковий, він же гангліозний. Розмноження та розвиток. Пауки роздільностатеві, присутній статевий диморфізм, самці, як правило, дрібніші за самок, запліднення внутрішнє, розвиток прямий. У павуків гарно розвинений материнський інстинкт. У період розмноження самки охороняють кокони, деякі можуть їх носити з собою. Зустрічається підвищення агресивності в період розмноження. Самка каракурта, наприклад, з'їдає самця після спарювання, тому вона й носить іншу назву – чорна вдова. Ну і як же, кажучи про пауків, не згадати про паутину. Паутина – це надзвичайно міцний природній матеріал, утворений з білків. На нижній стороні черевця у пауків розташовані паутинні бородавки, котрі виділяють паутину. Значення паутини. Звісно, паутина використовується для полювання на здобич. Пауки ткуть сітку, ну, окрім мандрівних пауків, про які ми вже згадували. Також паутина використовується для розмноження, оскільки з паутини робляться кокони. Для розселення осінню молоді паучки випускають довгу паутинку, яка здувається вітром, і на цій паутинці, ніби на парашуті, паучок переселяється подалі від батьків, тому що іноді у пауків нрави досить таки люті. Перенесення несприятливих умов також можливо завдяки паутині. Ну і, звісно, як засіб пересування використовується вона також.
I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it.
Дякую за увагу. На все добре. До наступної зустрічі. Всього найкращого. До побачення.